Хе, хочу перекусити. Що є у холодильнику смачного? Ой, це Тун-Тун-Тун Сахур зі своєю палицею. Ні, тільки не бий мене. Він усе з'їв. А що ж мені робити? А що в ящику? А, акула! Де ж мені взяти їжу? О, каструля. Всередині точно щось смачне. О, крокодила бомбардира! Іди! Я така голодна. Хочу їсти. Сестричка, що сталося? Я придумала. Вирушайте у кулінарний челендж. Ви вже тут, це круто. І так, давайте почнемо з торта. Приготуйте мені самий смачний торт. Добре, Люба. Ого! А що то за колесо? Давайте покрутимо його. Що випаде? О, такий торт ми і зробимо. Цікаво. Як класно. Давайте повторимо. Мені точно потрібна нутелла. Виливаємо нутеллу на корж. Ось так. Тепер збираємо торт. У мене вийшло. Чудово. Візьмемо ще нутелли і поліємо зверху. Торт має бути повністю покритий шоколадом. Ось так. Ну, давайте подивимося, що у мене вийшло. Неймовірно. У мене є ще такі класні очі. Бабуся, ви злякались? Ха-ха. Зробимо торту обличчя. Додамо деталі. Ось так. Чудово. Рука. Ставимо кришку. У мене все готово. Шедевр. Ну так, правда. Дуже гарно. А що мені зробити? А, вигадала. У мене є форми шість та сім. Заповнюємо їх тістом. Ось так, обережно. Чудово. Тепер зачекаємо трохи. Як смачно пахне. Так, коржі готові. Дістаємо. Поливаємо шоколадним сиропом. Потім потрібно посипати какао. Повністю покриваємо весь корж.
Подивіться, наскільки красиво какао з'єднується з шоколадом. Ось так. Давайте додамо очі та рот. Ех, вийшло мило. Вау, бабуся, ти крута! Дай п'ять. А мені потрібно вставити ляльку еспресоні сеньори у торт. Ось так. Ге, зверху прозора форма. Видавлюємо шоколадний сироп у форму. Чудово. Ось так. Тепер можна подавати Мії. Яка ти молодець, смачного. О, вау! Ви зробили все для мене. Почнемо із цього торта. Піднімемо форму вгору. Вау! Як гарно розтікається сироп. Здорово! Давайте спробуємо шоколадний торт. Ммм, як круто виглядає. Просто захоплення. А що далі? Цей чайник виглядає таким шоколадним. Ммм, спробувала. Як чудово, мені смачно. Супер! Тепер оцінимо сам торт. Ммм. Отак. Супер! Тепер черга торта шістдесят сім. Давайте візьмемо шматочок. Виглядає апетитно. Вибач, що я забрала в тебе шматочок. Спробуємо. Так, смачно. І хто переможе? Вирішено, Дженніфер. Так, перемога моя. Йоху! Я вже закінчую малюнок. Готова? На цей раз морозиво. Ха, клас! Давайте дізнаємось, у вигляді чого нам кожному треба зробити морозиво. Що ж випаде? О, так, клас! Почнемо. Мені потрібен кокос. Ріжемо. Е, упс. Ніж погнувся. А кокос зовсім цілий. Добре, спробуй його розбити. Так, давай же. Візьму інструменти. Ні, не вийшло. Кокос зовсім не тріснув. І як мені його розбити, щоб перемогти? Що ж робити? А-а-а!
Ну, що ти, мила, давай я тобі допоможу. Давай мені кокос. Закатаємо рукава та один фірмовий удар. Від бабусі. Готово, забирай, Люба. Бабуся, ти впоралась. Дякую. Беремо морозиво. Воно таке смачне. Кладемо пару куль прямо в кокос. О, тепер прикрасимо, додамо очі, ніс та вуха. І лапки, звісно. Готово. Яка ти молодець. А мені потрібний шоколад. Ні-ні, не для тебе. Розламаємо в миску та розтопимо. Помішуємо ложкою. Коли шоколад стане рідким, його потрібно залити в склянку. Ось так. Розподіляємо шоколад по склянці. Тепер всередину видавлюємо крем. Вставляємо паличку. Я зробила кришку із шоколаду. Так, тепер дістаємо морозиво. Додамо деталі. Капучино асасіно вийшов. Дженніфер, як тобі? Ого, бабуся, ти зробила дуже круте морозиво. А що вигадав шеф? А я зробив морозиво в апельсині. Воно таке смачне. Мій язик проковтне. Давайте швидше покажемо його Мії. Смачного! Ого, ви придумали чудове морозиво. Але я хочу почати із цього милого у кокосі. Давайте спробуємо. Так. Ммм, смачно. Супер. Що далі? Які здорові хлопці. Спробуємо апельсинове морозиво. Так. Клас. Тепер настала черга морозива у вигляді капучино асасіно. Упс, впали. Спробуємо. Ого! Як смачно! Це смакота! Бабуся перемогла! Так, перша перемога моя. Я така рада. Я знаю. Зробіть мені пасту, бо я так зголодніла. Крутимо. Давайте.
Як цікаво! З чого почати? Я знаю, мені потрібні спагетті. Бабуся, віддайте. Я перший взяв. Ні, я перша їх знайшла. Віддайте, віддайте. О, ні. Ха! Клас! Тепер у нас немає спагетті. І все через бабусю. Ого, там усі спагетті у вас. Беремо баночку джему, виливаємо у спагетті. Ось так. Тепер перемішуємо. Вийшли малинові спагетті. Перекладаємо у тарілку. Краса, давайте додамо крем зверху. Яка смакота виходить. Чудово! Прикрашаємо малиною. Просто краса. І трохи полуниці. Її усі люблять. А чим це пахне? О, ні. Дженніфер, у тебе горить паста. Це все через телефон. Так, правда, який жах. Вся паста в піні від вогнегасника. Гидота. Бррр. І що мені вигадати? Я знаю. Це туди. У мене в портфелі були смаколики. Так. О, от і локшина. Ідеально. Я її зроблю. Відкриваємо. Заливаємо окропом. Перемішуємо. Локшина готова. Додамо цукерки, мармелад, шоколад і польємо карамелью. Ну от, у мене все готово. Бабуся, можна мені телефон? Назад. Гаразд, забирай. Ти молодець. Шеф, ви мене налякали. Це було смішно. Це моя нова тарілка. Перекладемо сюди локшину. Вона у мене блакитна. Тепер додамо морепродукти. Все готово. Мія, спробуй. Я старався. Ух ти, як все апетитно виглядає. І з чого почати? Давайте ці локшини з цукерками. Спробуємо. Ну, надто просто. А що ж тут?
Ммм, це восьминіг? Яка гидота. Мені не подобається. Більше не хочу. Давайте спробуємо ось цю милу рожеву пасту. Вона така смачна. Так. Краса. Мені подобається. Супер! Бабуся, ти перемогла. Ой, дякую, онучко. Так приємно. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!